Працює Національна поліція, відкривайте двері!
Припинено діяльність злочинної організації, яка збувала наркотики на увесь регіон.
Їхній середній заробіток був близько 5 мільйонів гривень.
На Черкащині припинено діяльність злочинної організації, яка збувала наркотики на увесь регіон. За результатами спеціальної поліцейської операції, до якої було залучено понад 700 правоохоронців, припинено діяльність злочинної організації.
Під час документування співробітники поліції встановили понад 40 осіб, які були задіяні безпосередньо у виготовленні та розповсюдженні наркотичних речовин. Документуючи збувачів, правоохоронці вийшли на цілу ієрархічну групу, в якій були чітко розподілені усі ролі. На чолі угруповання були двоє місцевих мешканців міста Черкаси, які організували даний так званий бізнес.
Зокрема, особи, які здійснювали безпосередньо виготовлення так званих цехах амфетаміну, а також вирощування конопель, яке відбувалося на території Черкаської області. Між членами злочинної організації було чітко розподілені ролі. На цеху вироблялись наркотичні засоби, які у подальшому доставлялися до приміщення, де здійснювалося її фасування. Інші учасники злочинної організації здійснювали вже її безпосередній збут, як з руки в руки, так і з закладками.
У злочинній групі ролі були чітко розподілені таким чином, що організатор ніколи не зустрічається з дрібними збувачами. Тобто була вища, середня і нижча ланки. Представники нижчої ланки ніколи не могли зустрітися з вищими представниками ієрархічного угруповання.
Також були учасники, які відповідали за збір коштів, а також розподіл її між членами злочинної організації. На цехах з виробництва амфетаміну щомісячно виготовлялося близько 10 кг наркотичного засобу.
Також нами було виявлено ряд посівів канабісу, який вирощувався в Канівському районі. Це були, як правило, забуті села, де мало хто проживав або взагалі були відсутні місцеві жителі. У лісосмугах засіювалися поля наркотичною рослиною, за якими потім доглядали. На одному з таких посівів, які ми виявили, налічувалося близько 3000 кущів. Організував цей посів один із місцевих, який все життя займався господарством і в такий спосіб вирішив заробити легкі гроші. За нашими підрахунками, їхній середній заробіток був близько 5 мільйонів гривень. І це саме чистого прибутку, який вони вже використовували на себе. Ми з'ясували, що ділки могли розповсюджувати амфетамін об'ємами від 5 до 10 кілограм. А також у ході документування фіксували, що канабіс розповсюджувався в досить великих обсягах, і він міг продаватися як у маленьких пакетах, так і великими мішками.
На реалізацію були зібрані понад 700 правоохоронців, і у зв'язку з цим їх усіх поділили на групи та визначили місця інструктажу, а також спосіб заходу поліцейських на кожному з етапів спецоперації. Першими такими точками були місця, де вони отримали запечатані конверти. В подальшому всі слідчо-оперативні групи поділили на дві колони, оскільки це була досить велика кількість автомобілів. Керівникам груп визначили час, коли поліцейські одночасно відкрили конверти і побачили, куди саме їм необхідно їхати.
Працює Національна поліція, відкривайте двері!
Слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України спільно із співробітниками Департаменту стратегічних розслідувань та прокурорами Офісу Генерального прокурора проведено одночасно понад 120 обшуків на території України. Повідомлено про підозру 40 особам, з яких двоє знаходяться у СІЗО.
Наразі слідчі Нацполіції завершили досудове розслідування і скерували обвинувальний акт до суду.
Учасникам злочинної організації загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна.